Вони ж всі не ідіоти, вони по***ки, так, вони злочинці, так, але вони не ідіоти.
Скандал між народним депутатом від "Європейської солідарності" Олексієм Гончаренко та волонтером Сергієм Стерненко продовжує розгоратися. Цього разу Гончаренко став уважно досліджувати діяльність Стерненка та критикувати його, а ще оприлюднив кошторис вбрання блогера. Хоча сам вже активно почав витрачати гроші не на вбрання, а політичну агітбригаду. Адже, за словами волонтера, нардеп, мовляв, вже почав готуватися до парламентських виборів.
Мене не те, що вибішує, а просто твої два сини, вони в Британії живуть. Все, що можна було зробити для того, щоб зберегти свою дупу, ти це зробив. Ти спекулюєш на тому, що ти допомагаєш українському війську. Це скарб. Іди нахуй. Ти своїм скарбом, будь ласка, і на цьому поставимо крапку. Тому що ти не є та людина, яка переживає за Україну.
Чому Олексій Гончаренко влаштовує інформаційні атаки на волонтерів, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Я кожен день спілкуюся з нашими воїнами, з тими, хто безпосередньо воює. Бо ми передаємо дрони тим, хто воює, не передаємо там на суперначальників і так далі. Нас цікавлять кінцеві користувачі, ті, хто будуть ці дрони потім застосовувати.
Тож народний депутат із партії "Європейська солідарність" Олексій Гончаренко опублікував серію постів, у яких фактично звинуватив волонтера Сергія Стерненка у крадіжці пожертв на Зе Ес У. Так, в одному з них Гончаренко зажадав у Стерненка прозвітуватися про його роботу фонду, який збирає гроші з українців для армії. Покажи звіт по фонду і в яку ціну обійшовся один дрон. Це на старті мало бути відкритою інформацією. Покажи, скільки грошей прийшло і скільки дронів куплено в результаті. В іншому ж пості Гончаренко знову закликав згадати історію із Те Це Ка, коли Стерненко отримав повістку та розпочав масову істерію в соціальних мережах. А потім ця повістка раптово зникла, і вся ця історія затихла. Запитую не для себе, а для тих людей, яких насильно запихали в бусики на вулицях і назад не випускали. Сергія якось випустили. Так що, можливо, він знає якісь методи і може підказати людям. Це буде дуже і дуже корисно, написав нардеп. А потім перерахував, скільки коштують речі волонтера, в яких той веде свій відеоблог.
Кофта Stone Island п'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень, кофта Stone Island тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, світшот Stone Island п'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень, кофта Stone Island чотирнадцять тисяч сто сімдесят п'ять гривень, куртка North Face тринадцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Сергій Стерненко звернув вже увагу на іншу цікаву деталь. Адже, здається, Гончаренко вже почав готуватися до парламентських виборів. Волонтер звернув увагу, зокрема, на чашки, які у якості агітації роздають в центрах Гончаренка у тридцяти шести містах України. Стерненко припустив, що на це потрібні чималі гроші, і офіційної зарплати нардепа на підтримку центрів точно не вистачить.
Поганий піар теж піар, але щось мені підказує, що він тут трохи <laughs> прогадав, <laughs> чесно кажучи.
Але на цьому волонтер не зупинився і опублікував ще одне повідомлення. В ньому він переслав повідомлення бійця, який зазначив, що від Стерненка його підрозділ отримав більше дронів, ніж від Гончаренка.
Я нагадаю, ми з вами за весь час зібрали ну вже майже три мільярди гривень. Закупили сто п'ятнадцять плюс тисяч еф пі ві дронів для нашої армії, величезну кількість іншої техніки.
Нардеп вже почав атакувати у відповідь і поставив питання Стерненкові щодо зборів на дрони. Нібито Сергій зібрав понад мільярд гривень. Але ось це питання вже не дуже сподобалося Сергієві. І він бурхливо облаяв Гончаренко і буквально назвав його псом Порошенка. Олексій Гончаренко соромиться розповідати, де бере щомісяця мільйони гривень на роботу центрів імені себе. Та рух чесно вже з'ясував. Виявилося, фінансування йде через фірми із величезними боргами, а це близько двох мільярдів гривень, та компанії однопартійців, одна з яких не мала прибутку. А далі слід веде до Бахматюка, фігуранта справи про хабар у п'ять з половиною мільйонів доларів. Тож Гончаренко-центри мають фінансування за рахунок вкрадених у нас з вами грошей. Але Гончаренко йде далі. Тепер він пішов до О П З Ж і у Льовочкина на сайті замовив статтю проти мене та Сергія Притули. Раджу нешанованому нардепу замість замовлень у О П З Ж закрити центри імені себе та скерувати ці кошти на допомогу війську, а не перешкоджати забезпеченню армії. Петро Порошенко або не контролює свого пса, або свідомо дає команду на подібні атаки.
Олексій Гончаренко – це е, такий, ну, такий спекулянтище, я б сказав, конкретний.
Ну так.
Та, і я можу повторити, нехай він пишається, що я знову вдягнув цю футболку, та, бо я диктатор, і Олексій буду тобі диктувати, що тобі робити як народному депутату. Теж мені ходиш з двома селфі-палками.
Щоб ви не розказали, що урядовці мають ходити в Верховну Раду, закрили засідання парламенту. Все, відпрацювали, друзі.
Після розповіді про Стерненка Гончаренко почав копатися ще й у шафі Ігоря Лаченкова і почав перераховувати, що скільки коштує.
Продовжуємо нашу рубрику «Модний волонтер», написав нардеп і перелічив дорогий одяг блогера. Кофта Stone Island двадцять шість тисяч сто шістдесят шість гривень, куртка Arc'teryx двадцять дві тисячі триста дев'ятнадцять гривень, кофта Stone Island одинадцять тисяч сімсот гривень, кофта Stone Island одинадцять тисяч сімсот гривень, туфлі Loro Piana шістдесят тисяч триста гривень.
І дописав: знаю багато волонтерів, але ці, схоже, якісь особливі. Є здогадки, чому? Лачин же на своїй сторінці теж не став мовчати і залишив кілька повідомлень для нардепа. Гончаренко, не рахуй чужі гроші, бо це смішно. Я заробляю на рекламі і доначу кошти на збори. Тебе, мавпа, я навіть не буду просити хоча б один донат показати, але у тебе є сотні тисяч доларів, які ти витрачаєш на політичну агітацію. Так, може, краще переведеш їх на дрони? За три роки і один місяць я задонатив от стільки, саме зі своїх коштів, які я чесно заробив та сплатив податки. А що ти зробив, окрім гнилого пі***жа та популізму?
А справа в тому, що в тому році ми хотіли з дружиною купити будинок, і ми ці гроші позичили. Це все є офіційні. Що ви так на мене дивитесь?
Ви в інтерв'ю говорили, що ці гроші ви заробили, даючи консультації і, і займаючись консалтингом.
Все це є. Слухайте, я є офіційні. Є гроші, які я заробив, і це частина цих грошей, але, звичайно, не вся ця сума. Бо заробити всю цю суму консультаціями це неможливо. Більше того, після того моменту, як я ці гроші віддав, в мене ви можете прослідкувати всі мої декларації.
А хто таке?
І, на жаль, в мене немає сьогодні.
Ну так, більше таких грошей не було у вас.
І в мене немає таких грошей ні сьогодні, ні вчора, ні позавчора.
Скільки вам позичили з цієї суми грошей? Це скільки?
Більшою частину.
Вам хтось позичив півмільйона доларів?
Більше.
Щ- Скільки?
Більше, ніж півмільйона. Ну,
шістсот, шістсот тисяч доларів вам хтось позичив.
більше, ну, десь, десь біля такої цифри, так.
сімсот. сімсот тисяч доларів вам хтось позичив.
Так, так, так.
Просто так. Хто?
А він е, працював в російському «Газпромі», ну як, в радянському. Не, нет, подождите секундочку, так вы расслабьтесь, с кем он работал? Он работал водителем, он работал водителем. Ладно, давайте я помолчу.
На таку інформаційну атаку на волонтерів з боку нардепа відреагував і громадський активіст, колишній вчитель та сержант Зе Ес У Ілля Кротенко. На своїй сторінці він написав: «Фонд Сергія Притули, тільки те, про що я знаю особисто, передав майна моїй колишній бригаді на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. Сергій Стерненко та його підписники передали тисячі еф пі ві дронів різним підрозділам моєї колишньої бригади, а мені Сергій особисто задонатив кілька мавіків. Ігор Лаченков організував і підтримав величезну кількість зборів для військових на сотні мільйонів гривень, а також вклав мільйони гривень особистих, чесно зароблених коштів у ці збори. Олексій Гончаренко, колишній регіонал із партії «Європейська солідарність», який зараз публічно атакує проукраїнських активістів, блогерів та волонтерів, не зробив для Збройних сил майже нічого. На думку військового Гончаренко, це концентрована антиукраїнська погань, яка веде цілеспрямовану деструктивну діяльність проти нашої країни, Збройних сил та тих, хто їх вагомо підтримує. А все тому, що суспільство справедливо задає Олексію питання, навіщо він витрачає мільйони на виборчу кампанію і звідки він бере ці мільйони. Ну а що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.